Обов'язки та права дитини, відповідальність дорослих за неналежне виховання неповнолітніх, проблема втягнення дітей у протиправну діяльність. Такі проблеми порушили правоохоронці під час конференції, організованої службою дітей Тернопільської обласної державної адміністрації.
Основна тема, яка звучала на цьому, це обов'язки і права дитини, обов'язки і права дорослих по вихованню дітей, які проблеми виникають при правовому вихованні, які правопорушення допускаються дітьми, а також дорослими щодо повнолітніх, шляхи вирішення і подолання цих проблем.
Начальник служби психологічного забезпечення обласної міліції Михайло Козюк акцентував на проблемах розвитку індивідуально-особистісних якостей дітей, а також звернув увагу на проблему залежності молоді від соціальних мереж.
Тематикою сьогодення також стало вміння соціальних педагогів, вміння психологів та вміння соціальних працівників вчасно відреагувати на молодь, яка занадто занурилась в середовище інтернет-спільнот. Сьогодні не секрет, що це є проблемою для кожної сім'ї, адже мамі завжди легше віддати дитині планшет чи ноутбук і займатися своїми особистими справами, аніж вплинути на її розвиток.
Зі слів Ростислава Дрозда, виконувача обов'язки начальника служби у справах дітей Тернопільської обласної державної адміністрації, співорганізаторами конференції також виступив Центр підвищення кваліфікації. До участі, окрім правоохоронців, були запрошені працівники територіального об'єднання юстиції, співробітники міських та районних служб у справах дітей, науковці.
Учасники конференції прийшли до спільної думки про те, що сучасна складна економічна ситуація, воєнні дії, які відбуваються на сході України, агресія Росії проти України ще більше поскладнює суспільно-політичну ситуацію в країні. А це також знаходить свій відбиток і безпосередньо на сім'ях наших громадян, на дітях. І це додатково створює навантаження на працівників служб у справах дітей, особливо на місцях, на районному рівні, на рівні міста.